Шестеро людей загинули через сутички з поліцією Senegalu під час протестів у Дакарі. Протестний рух почався тут наприкінці січня, коли чинний президент Абдулай Вад заявив про намір балотуватись на третій термін та заборонив співаку Юсу Н'Дуру стати одним з кандидатів. Я звертаюсь до поліцейських. Ми з вами брати, ми ваші матері, ваші сестри. Ви не маєте права стріляти по нас. Народ Senegalu – незалежний народ. Вад повинен залишити посаду, щоб ми могли провести вільні і прозорі вибори. Треба, щоб він пішов гідно. І це єдине, що ми бажаємо пану Ваду. Вад, якому вже вісімдесят п'ять, каже, що готовий обіймати посаду президента ще два семирічних терміни, бо почуває себе міцним фізично і морально. Протест організувала коаліція опозиційних партій та громадських організацій. Вони закликають сенегальців атакувати президентський палац та скинути Вада. Серед активістів і відомий в усьому світі сенегальський співак Юсу Н'Дур, який у сутичках напередодні отримав поранення. На тлі напруження впродовж кількох тижнів та насильства протягом кількох днів виникає наступне питання: чи зможуть вибори, призначені на неділю, пройти за прийнятних умов? А якщо так, то opoziciya вже попередила: в разі перемоги Абдулая Вада у першому турі вона піде на радикальні заходи, і країна може зануритись у хаос.